На відео російські прапори на вулиці. В тексті пояснення: це нібито одесити зібралися, аби висловитись на підтримку Москви. Це повідомлення активно поширюють в мережі кремлівські боти. Але воно фейкове, бо в кадрі не Одеса, а російський Хабаровськ. А це елемент цілої інформаційної кампанії, яку зараз активно веде ворог в інтернеті. Після атаки на ТЦК у Кременчуці українці нібито дуже радіють цій події. Та ці кадри згенеровані з відео, яке гуляє в мережі ще з 2016 року. Насправді це британський бар, де вболівальники бурхливо реагують на спортивну трансляцію.
Намагаються давити на емоції, намагаються створити оці величезні групи, де би були реальні українці, у яких би створювалася ілюзія того, що так думають дуже багато їхніх співвітчизників, що це саме українці постять, а не російська пропаганда.